Російська окупаційна адміністрація знову заявила про свої наміри розвивати туристичну інфраструктуру на Арабатській стрілці на березі Азовського моря. Зокрема, біля відомого гарячого джерела в селі Стрілкове планують здавати торгові павільйони в оренду, розширювати рекреаційну зону та місця для паркування, встановити лазні, кемпінги та будиночки для проживання. Створення привабливого середовища для відпочинку на джерелах стане великим кроком із відновлення розвитку туризму в нашій області. Йдеться в дописі призначеного Росією окупаційного голови Херсонщини Володимира Сальда. У цьому відео поговоримо про те, як російські окупанти намагаються створити ілюзію стабільності та процвітання на окупованій Херсонщині. На Арабатській стрілці розташовано три гарячі джерела: біля водолікарні у селі Генічеська гірка, поблизу села Щасливцевого та неподалік від села Стрілкового. У дописі Сальда йшлося про гаряче джерело поблизу Стрілкового, де у 2020 році відкрили геотермальний рекреаційний комплекс «Арабатські терми». Крім гарячого джерела, комплекс об'єднав ще гліцеринове і мінеральні озера, а також берег Сиваша з його лікувальними грязями. Навколо басейну із термальною мінеральною водою у 2020 році облаштували зону для відпочинку з шезлонгами та сонцезахисними парасольками, обладнали підходи до джерела, дитячі басейни з мінеральною водою, каскадний душ, масажні роздягальні, вбиральні, автопарковку, фудкорт. Як ідеться у медіапроєкті Арабатка.ua, гліцеринове озеро розчистили та розширили більш ніж удвічі. Вирили два нових солоних озера, територію навколо яких планували облагородити. Біля гліцеринового та солоних озер і на березі Сиваша розташували шезлонги, а для дітей – надувні водні ігри. Увечері була можливість відпочивати з музикою і фільмами на великому екрані. Стверджували, що інвестори планували облаштувати зону відпочинку вздовж алеї від гарячого джерела до берега затоки Сиваш. Пізніше розвивати спа-комплекс з цілорічною водолікарнею, де всі процедури проходили під наглядом медичних фахівців. Проєкт також передбачав будівництво готелю, басейнів, тенісних кортів та іншого. Один із місцевих підприємців, власник готелю у селі Стрілкове, Сергій, поділився з «Вгору» своїми спогадами про гаряче джерело до окупації. Там було взагалі все круто, там повідкривали кафешки, його джерело чи то викупили, чи то орендували, там і плазму поставили великих розмірів, десь, я не знаю, 6 на 4 метри. Увечері там крутили всілякі кліпи, була музика, парасольки, кафешки. В останній рік там просто було супер. Сергій згадує, що гаряче джерело було завжди надзвичайно популярним місцем для відпочинку. У 2021 році квиток на цілий день коштував 200 гривень, а для людей з місцевою пропискою вхід був безоплатним. Як повідомляють окупаційні медіа, 19 січня 2025 року гаряче джерело біля Стрілкового відкрили для відвідувачів за 300 рублів з людини.
Окупаційна адміністрація планує запустити і кафе, магазини, залучити підприємців, обладнати фельдшерські пункти, придбати масажні крісла. Власник готелю Сергій розповів Вгору, що з 2023 року в його готель періодично заселялися маловідомі люди і відтоді там час від часу проживають. За його словами, сусідські бази відпочинку дуже розграбували. Повиносили ліжка, вікна, меблі, техніку і посуд. Сергій вважає, що не тільки у Стрілковому, а й на всій Арабатській стрілці туристичних сезонів більше немає. Місцеві власники готелів, яких я знаю, сидять удома і нічого не роблять, плюють у стелю, бо людей немає, бізнесу немає. Сергій стверджує, що після початку повномасштабної війни гаряче джерело біля Стрілкового все ще працювало, але без відвідувачів. Там відпочивали лише російські окупанти. Потім на деякий час його зачинили, а зараз знову дозволили, встановивши платний вхід для всіх. Навіть для місцевих жителів, які раніше могли відвідувати джерело безоплатно. Заяви окупаційної адміністрації про розвиток туризму є спробами легітимізувати свою владу на окупованій Херсонщині, створити ілюзію мирного життя. Проте реальність російської окупації – це воєнні злочини, розграбування бізнесу, привласнення ресурсів, знищена економіка та людське життя. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео та давайте разом протидіяти російській пропаганді.